Ми в ефірі. Ура! Це великий успіх. Сьогодні, мої хороші, ми будемо зараз, я запущу ще трансляцію в Інстаграм і зробимо з вами корисну річ по Present Perfect Continuous. Презентацію з цього всього діла. Правда, вона буде англійською, звісно, не німецькою. Ми будемо бачити в нашому телеграм-каналі, де ви можете побачити приклади. Приклади ось цього всього діла. Хто не знає, що таке Present Perfect Continuous, я почну із самого початку. А хто, власне, знає, що це воно таке і з чим його їдять, то інформація буде просто для нагадування. Ну що ж, поїхали, можна дивитися або туди, або туди. Зараз побачимо. Ну, в путь, мої хороші. Present Perfect Continuous – це перший час групи Perfect Continuous. Вона теж велика, вона найдовша. Складається із допоміжного дієслова have або has. Я сподіваюся, що ви знаєте, що has – це він, вона, воно, а все решта have. І потім, власне, закінч have been або has been. Обов'язково been має бути другим. І, власне, закінчення ing, або ще, як його називають, суфікс. Давайте розберемо вживання цієї форми часової Present Perfect Continuous. І ось у вас в телеграм-каналі буде поміточка перша, що ми визначаємо два використання Present Perfect Continuous. Це Present Perfect Continuous Inclusive, ось таким жирним у вас буде виділено, і Present Perfect Continuous Exclusive. Це корисна річ. Ну і бачите, перше правило, що Present Perfect Continuous Inclusive вживається для позначення дії, яка почалася в минулому, тривала дотепер і все ще відбувається, все ще йде. Present Perfect Continuous Inclusive, зазначте собі, загалом вживається з словом since, який в дужечках у вас написано, позначає відправну точку дії, із словом for, яке позначає цілий період тривалості чогось, з словами these two days, наприклад, протягом цих двох днів, і в такому ж значенні, коли у вас показується якийсь період. Пишуть нам в дужках, якщо сполучник since introduces a clause, вводить підрядне речення, то тоді дієслово в цьому підрядному реченні вживається в past simple. Ось така інтрига. І зазначимо собі приклад. I have been looking out for your white dress for the last ten minutes. Mm-hmm.
Have been looking, тобто людина цю дію робила довго і досі робить. Ever since I saw you last, I have been thinking, thinking. Бачите, який довгий час? Have been thinking, have been looking. Людина шукала, людина думала і, в принципі, шукає і думає. Тому що якщо перекласти його минулою формою, це буде past. Його форма. Ну, до перекладу ми ще з вами дійдемо, це буде в кінці. As has been stated above, the present perfect inclusive is used to denote an action which began in the past, has been going on up to the present and is still going on with the verbs not admitting of the continuous form in negative sentences and with certain non-terminative verbs. Пам'ятаєте, минуле відео було про Present Perfect Inclusive, і я зазначала три випадки вживання цієї, цієї часової форми. Дія – це Present Perfect Inclusive. Пригадуйте, як він формується. Have або has і третя форма дієслова, без been, без ing, без нічого. Дія, яка почалася в минулому, продовжувалася дотепер і досі продовжується з дієсловами, які не вживаються в continuous. Ви бачите, яка ситуація? В, і в заперечних реченнях, і з неперехідними non-terminative verbs. Якщо with verbs not admitting of the continuous form, the present perfect inclusive is the only tense possible. Якщо дієслово не може вживатися в continuous, то, звісно, воно буде вживатися в simple. Дивімося примітку. В розмовній англійській дієслова хотіти і бажати часто можна знайти в perfect continuous формі, хоча, як ми вже зазначали вище, вони не вживаються в continuous формі. I have been wishing to speak to you ever since you returned. З дієсловами в заперечній формі present perfect continuous inclusive вживається, but it is far less common, але він набагато менше вживаний, ніж present perfect inclusive. З певними нетермінативними дієсловами і present perfect inclusive, і present perfect continuous inclusive вживаються. Дивіться приклад, будь ласка. We have worked at the problem for several months. Ми працювали над цією проблемою кілька місяців, коли наголошується факт. We have been working and working and working at the problem for months, and I don't think we are likely to solve it. Тобто наголошується на процесі, і кінця і краю цій дії не видно. Да? Present Perfect Continuous Inclusive перекладається українською теперішнім часом. I have been teaching at this school for twenty years. Я викладаю у цій школі вже двадцять років. Друга, друга а, Друга позиція – це Present Perfect Continuous Exclusive, який показує дію, яка була нещодавно в процесі, but is no longer going on at the present moment, але не відбувається більше на даний момент. Давайте візьмемо приклад. You are not well today. Today пишеться вже разом, мої хороші. You look distressed. You have been weeping. Ти плакав чи плакала, да? Але дія закінчилась, але все одно ми бачимо результат. Present Perfect Continuous Exclusive виражається, вживається для вираження повторюваної дії в минулому. How have you been spending your money? Як ти користувався своїми грошима, на що ти їх пустив? I have been buying pictures періодично. I have been getting letters from him. Знов таки, листування відбувалося періодично. Present Perfect Continuous Exclusive часто вживається з емоційним забарвленням. Це дуже важлива річ. I suppose you have been telling lies again. Ми в емоціях. Ти обманював знов. Situation. Present Perfect Continuous Exclusive перекладається українською як минулий недоконаний вид. Дієслова, вірніше. Такого виду. Your eyes are red. You have been crying. У вас почервоніли очі, ви плакали. Тож, яка різниця між Present Perfect Continuous Inclusive і Present Perfect Continuous? Ми з вами розберемо і різницю між Present Perfect і Present Perfect Continuous Exclusive прямо зараз. Дивіться, параграф двадцять дев'ять. Students should take care not to mix up the present perfect continuous and the present continuous. Present continuous використовується, щоб показати дію, яка відбувається в даний момент. І жодної previous duration не виражається, за плечима нічого немає, ніякої минулої дії. Present Perfect Continuous Inclusive вживається, якщо попередня дія, та, яка за плечами, виражається. I'm reading Dombey and Son right now, right? Момент около зараз, около сейчас. І I have been reading Dombey and Son for three years. Бачите, дія за плечима. Немає різниці в перекладу. Я читаю роман Домбі і син, і я читаю роман Домбі і син вже три дні, але значення в них, хоча переклад один і той самий, значення зовсім різне. І останнє, мої хороші, це Present Perfect і Present Perfect Continuous Exclusive. Різницю між інклюсивом ми розібрали. Present Perfect показує дію завершену, в той час, як Present Perfect Exclusive виражає uh, there is an implication of incompleteness. Є implication – це як hint, як намек на те, що дія не закінчена. Як ви перекладете? He has made some experiments.
Він зробив кілька опитів, досліджень. He has been making experiments. Він це робив. Why are your lips black? I have been eating blackberries. I have eaten a whole, a whole plateful. Я їв черніку, я з'їв цілу тарілку. Бачите, дія закінчена. She is walking up and down the room, thinking of the letter she has been writing and wondering how she should finish it. She is going to post the letter she has just written. Has just written – це є дія завершена. Все, мої хороші, це все по Present Perfect Continuous. Тепер ви знаєте про нього все. До зустрічі!